Всім привіт! Сьогоднішній підкаст змінить ваше життя на до і після. Я впевнена, що після перегляду вам вже ніколи не захочеться заздрити іншій людині. А точніше, коли ви відчуватимете заздрість, ви точно знатимете, як її використати собі на благо. Мене звати Юлія, я лайф-коуч та автор трансформаційних тренінгів. Я веду цей підкаст, в якому розбираю все, що пов'язано з трансформацією та саморозвитком особистості. Сьогодні я розповім, чому з одного боку не варто боятися заздрості і відчувати за неї вину. Коли заздрість заважає саме вам та як руйнує ваше життя, а не тій людині, якій ви заздрите. І почнемо ми з розуміння, що ж таке заздрість. Заздрість – це почуття, яке часто виникає, коли ми помічаємо щось, що в нас немає, але є у іншого. І здається, що це щось надзвичайно важливе чи бажане саме для нас. В глибині заздрості часто лежить ідея, що ми втратили або не отримали щось, що нібито нам належить. Інколи деякі люди лукавлять, кажучи, що я взагалі не заздрю. Тобто це означає, що я себе не чую або намагаюся не чути. Бо у людей створюється така ілюзія, що заздрість – це погане почуття. Почуття самі по собі не є поганими чи хорошими, вони є нашими сигналами до самопізнання та розуміння себе. Ось і все. Якщо розглядати з коучингової точки зору, заздрість – це сигнал, який показує, чого ми хочемо досягти або розвинути у собі, те, чого не маємо. Це немовби дзеркало, яке відображає наші приховані прагнення та страхи. Наприклад, якщо ми заздримо комусь через його успіх у бізнесі, можливо, глибоко всередині ми теж хочемо самореалізуватись і створити щось своє. Забігаючи наперед, поясню, що замість того, щоб уникати або засуджувати заздрість, ми можемо запитати себе, що це почуття насправді говорить про мої справжні бажання та цілі. Таким чином, завдяки заздрості і ми можемо відстежити наші внутрішні бажання. В позитивному ключі вона стає ресурсом для розвитку, коли ми починаємо розуміти, що саме нас мотивує, і перетворюємо цю заздрість на власні дії і амбіції. Ось і все. Це я вам привела приклад, як усвідомлена людина реагує на свою заздрість, використовуючи при цьому конструктивний підхід, і як вона може собі на благо її використати. Тут заздрість насправді працює дуже крутим тригером для розуміння себе та своїх бажань. Та якщо ми говоримо за деструктивний підхід неусвідомлених людей, які заздрять іншим людям е, і при цьому вважають, що те, що має інша людина, воно не заслужено і мало б належати вам, бо ви, на вашу думку, цього заслуговуєте більше, а інша людина не зробила для цього взагалі нічого. Та насправді всі блага, які інша людина має, вона отримала заслужено. В такі моменти корисно подумати, яку ціну вона заплатила, щоб це мати.
Заздрісні люди часто забувають, що за чужим успіхом стоїть колосальна праця та жертва. Вони навіть не уявляють, яку ціну людина за це заплатила. Є навіть такий вислів: за кожною розказаною історією завжди приховано десятки нерозказаних. Уявіть собі, якби вам випала нагода пройти той самий шлях і заплатити ту ж саму ціну, чи були б ви готові зробити це? Можливо, саме ця ціна для вас виявилася б занадто високою або навіть в деяких випадках неприйнятною. Щоб зрозуміліше було, приведу вам приклад. Ви бачите в Instagram дівчину, яка демонструє luxury життя. Вона живе в Дубаї, класно одягається, ходить в різні салони, купує класні брендові речі, живе за рахунок чоловіка, ніде не працює. І вам теж так хочеться, тому що ви вже втомилися працювати двадцять чотири на сім. Та коли заглянути за кулісся інстаграмного життя цієї дівчини, виявляється, що ця дівчина не має права голосу взагалі, має робити все, що скаже їй спонсор, спілкуватися з тими, з ким він і коли він дозволить. І виходить, що єдиною радістю для неї лишається поміж оцієї золотої клітки можливість створити ось цей ілюзорний світ щастя в Instagram. Ось тепер в мене до вас питання. Тепер ви готові заплатити таку ціну за цей успіх? Правда, не так вже солодко все виглядає. Тому завжди згадуйте про ціну. Чому виникає заздрість? Заздрість часто виникає тоді, коли людина вірить, що досягнення чи блага іншої людини принесуть їй щастя. Ми схильні порівнювати своє життя з життям інших, припускаючи, що саме те, що є у когось іншого, зробить нас щасливішими. Проте це ілюзія. Кожна людина має унікальний набір цінностей, потреб і шляхів до задоволення, які визначають її внутрішню гармонію. Те, що підходить і приносить радість одному, може зовсім не відповідати іншому. Заздрість, вона виникає від невміння або небажання пізнати себе та зрозуміти, що саме для нас є справжнім джерелом щастя. Саме розуміння власних цінностей є ключем до внутрішньої гармонії та звільнення від заздрощів. У коучингу одним із найцінніших моментів є дослідження власних цінностей, коли клієнтка глибоко занурюється в роздуми про те, що для неї насправді має значення. Це процес, в якому відбувається усвідомлення справжніх бажань та пріоритетів, що лежать поза стандартами та очікуваннями якраз таки нашого суспільства. Коли ми відкриваємо свої цінності, то краще розуміємо, що приносить нам радість і наповненість саме в нашому житті. Наприклад, комусь важливо відчуття стабільності та близькість з рідними, тоді як інші прагнуть до свободи або подорожей. Завдяки якраз цим відкриттям заздрість поступається місцем повазі до чужого шляху та фокусу на власному шляху.
Насправді щастя зовсім не в надмірному багатстві, а в достатку. Щасливими нас роблять відчуття, що ми маємо все необхідне для досягнення власних цілей і мрій. Коли цього достатньо, ми відчуваємо радість, у нас всередині внутрішній спос-, внутрішній спокій та гармонія. Ілюзія, що великі гроші зроблять нас щасливими – це оманлива ілюзія. Багатство, яке перевищує справжні потреби, нерідко приносить більше тривог, ніж насправді задоволення. І тут якраз постає питання щирості людей довкола. Вони поважають і люблять тебе чи твої гроші? З тобою товаришують, бо бачать в тобі унікальну особистість, чи тому, що ти популярний і маєш певний статус? Задумайтесь над цим. Як на мене, справжнє щастя – це займатися улюбленою справою, яка має цінність саме для тебе, і отримувати за це дохід, який достатній для хорошого життя. Це не про надлишок і це не про мільйони мова йде. Це про реалізацію себе та свого таланту в служіння іншим. Ну і для прикладу, згадайте, як ви почуваєтеся, коли ви щось приємне робите для інших. Коли вам вдячні, коли ви бачите посмішку на обличчі людини, коли ви розумієте, що хоча б трішки, та все ж таки вплинули позитивно на долю іншої людини. Як на мене, це взагалі безцінно. Тому, хто заздрить, йому здається, що його щасливим зроблять саме ті блага, які є в інших. Але справжнє щастя у власному унікальному шляху, в тому, що ми можемо створити для світу, в чому проявляється наша безпосередня автентичність. І один із, як на мене, найгірших аспектів заздрості полягає в тому, що, заздрячи, людина несвідомо закладає у свою підсвідомість обмежувальне переконання щодо власних можливостей. Спостерігаючи за успішними, багатими чи здоровішими, у момент заздрощів вона підсвідомо приймає думку, що не здатна досягти того ж. Виходить, що ця заздрість стає своєрідною формою самопрограмування, де людина сама викривляє свій внутрішній світ, формуючи установку, що вона не може отримати бажаного. Замість того, щоб надихатися чужими досягненнями та використовувати їх як стимул для власного розвитку, вона підсвідомо обмежує себе, закладаючи установку на недосяжність бажаного і тим самим блокує свій успіх. А тепер знову я вас запитаю, чи хочеться після цього ще заздрити комусь? Якщо виразитися метафорично, то заздрість – це як розжарений такий камінь, який ви міцно тримаєте, стискаєте в руках і сподіваючись ним вдарити іншого. Але цей камінь, він опалює тільки вас, руйнуючи ваші руки, ваш потенціал і достаток, а не іншу людину. Далі окремо хочу розповісти про феномен зглазу або відчуття, що щось пішло не так через чужу заздрість.
Часто люди кажуть, що ось я поділилася радістю, мене зглазили, мені позаздрили і мене зглазили. Таке явище виникає з психологічних причин і є проявом особливих когнітивних та емоційних процесів. Одне з когнітивних спотворень є, так би мовити, магічне мислення. Людина вірить у вищу силу, гороскопи та магію. Нам здається, що всі збіги та випадковості, вони не випадкові, а майбутнє його можна передбачити. Коли людина вірить у зглаз, вона починає помічати тільки ті ситуації, які підтверджують цю ідею, ігноруючи при цьому позитивні події. Таким чином, дрібні труднощі можуть сприйматися як доказ цього зглазу, навіть якщо це звичайні життєві негаразди. Іноді, коли людина підсвідомо вірить у можливість зглазу або що заздрість інших може негативно вплинути на її успіх, вона сама може підсвідомо налаштовуватися на цю ж саму невдачу. Це називається самоздійснюваним пророцтвом. Однак з психологічної точки зору важливо звернути увагу на можливу вторинну вигоду людини в таких переконаннях. Що таке вторинна вигода? Це прихована, несвідома вигода, яку людина отримує від ситуації, що на перший погляд видається негативною. Наприклад, людина може мати внутрішнє почуття провини за свої успіхи або досягнення. Це можуть бути установки на зразок «я не заслуговую на це» або відчуття тривоги через те, що її успіхи викликають заздрість у інших. У таких випадках віра у зглаз може слугувати якраз психологічним виправданням і захистом від цих неприємних почуттів. Маю надію, що тепер тема зглазу через заздрість вас вже не так сильно лякає. Отже, поїхали далі. А ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з тією людиною, якій заздрять? Тут усе не так просто, і я б навіть сказала, трошки парадоксально виходить. За концепцією Девіда Гокінса, кожен із нас вібрує на певних енергетичних частотах, які відображають наші внутрішні стани. Низькі частоти, такі як сором, провина, злість, заздрість, вони опускають нас до рівня, де домінують відчуття обмеженості, відчаю, а в, в деяких випадках, в крайніх випадках, навіть глибокий сором або навіть суїцидальні думки. Ці думки, ці енергії, вони діють як тягарі, блокуючи нашу силу та заганяючи нас у пастку безсилля. Але є і високочастотні стани. Сюди ми відносимо радість, вдячність, мир, ну і максимально це просвітлення. Вони налаштовують нас якраз таки на позитивну хвилю, притягуючи в наше життя ще більше благ. Людина, яка живе у гармонії, вона випромінює енергію, яка резонує на вищих частотах, підживлюючи не тільки себе, а й все довкола. Насправді наш світ дуальний, і в кожному явищі завжди є дві сторони – є світла і темна, тобто добро і зло. Кожна подія, як би вона не виглядала на поверхні, вона приховує в собі як позитив, так і негатив.
Подібно до цього, будь-яка дія, що здається доброю, може нести в собі прихований негативний аспект. І навпаки. Візьмемо для прикладу благодійність. Коли ми допомагаємо людині фінансово, це видається добром. Ми підтримуємо її, даруємо відчуття безпеки. Але водночас ми можемо позбавити цю людину її внутрішньої мотивації розвиватися, зробити її залежною від нас, і тим самим людина починає зневірюватися у власних силах. Є такий гарний вислів: людині можна постійну рибку давати, або ж навчити самому її ловити. І тут відчуваються два різні підходи. Виходить, що благородний намір може нести в собі зло. З іншого боку, те, що здається злом, може стати потужним поштовхом для позитивних змін. Наприклад, якщо людину звільнили з роботи, це може виглядати як велика втрата, але водночас така подія може дати їй шанс знайти свою справу, відкрити власний бізнес, розкрити свій потенціал і досягти ще більших успіхів, ніж вона мала раніше. Аналогічний принцип працює із заздрістю. Коли ми заздримо іншій людині та посилаємо в її сторону негативні думки, ця енергія, хоч і спрямована на когось, впливає перш за все на нас самих. Заздрість – це низькочастотна енергія, яка опускає нас на рівень негативних емоцій, таких як гнів, роздратування чи зневага. І що парадоксально, ми цим самим блокуємо для себе те, що насправді бажаємо. Заздрячи здоров'ю іншої людини, ми, по суті, відштовхуємо від себе власне здоров'я, бо підсвідомо налаштовуємося на нестачу, на відсутність цього блага у власному житті. Заздрячи чужому багатству, ми знижуємо власну енергію, відштовхуючи фінансовий добробут у себе і створюючи навколо себе поле бідності та втрат. Парадокс у тому, що ця негативна енергія, хоч і націлена на іншу людину, вона тільки зміцнює її, бо ця людина перебуває на високих частотах. Людина, якій ви заздрите, продовжує жити в гармонії, притягуючи ще більше благ у своє життя, тоді як ми самі витрачаємо сили на негатив, послаблюючи себе і віддаляючись від своїх цілей. Це замкнене коло низьких вібрацій. Ми несвідомо підживлюємо чужий успіх, обираючи заздрість, замість того, щоб спрямувати цю енергію на власний розвиток. У момент, коли ми бачимо успіх іншого, набагато ефективніше було б переключитися на вдячність і натхнення. Чому? Бо енергія вдячності – це високочастотна вібрація, яка не лише наповнює нас, але й допомагає притягувати до себе те, чому ми щиро прагнемо. Адже коли ми радіємо за інших і фокусуємося на власному розвитку, ми налаштовуємо себе на позитивну хвилю, притягуючи в своє життя достаток та гармонію. Про це вже насправді стільки книг написано і доведено. Ось чому спеціалісти, тренери та мотиватори дуже часто пропонують вести щоденник вдячності. Ми тим самим налаштовуємося на абсолютно інші частоти і притягуємо в своє життя можливості.
Я думаю, що після цього ви задумаєтесь, взагалі, чи варто заздрити іншим людям. Можливо, зараз ви думаєте, що робити? Я не можу це контролювати. Це як автоматична реакція. Бачу дівчину з дорогою сумочкою, відразу автоматично вже їй заздрю. Як цього позбутися? Якщо ви дивитеся це відео, ви вже на шляху до змін. Заздрість – це не просто емоція, це автоматичний процес, який ми часто не усвідомлюємо. Проте ми можемо тренуватися відслідковувати це і перефокусовувати. Усвідомлення того, що відбувається, це вже перший крок до змін. Тож, як повністю позбутися заздрості? Ось три простих, але дієвих, як на мене, кроки. По-перше, успіхи інших – це доказ того, що ви також здатні на великі досягнення. Це, так би мовити, золота тінь. Це ваш прихований потенціал, те, що вас захоплює в інших чи тригерить. Саме це властиве і вам. І ваша задача – проявити в собі цей потенціал. Якщо мене це тригерить, тригерить її успіх, блін, це круто, дякую підсвідомість, що показує, що я маю такий же потенціал і теж можу досягнути таких цілей. Зараз, коли я дивлюся на крутих, на мою думку, дівчат, які мега успішні та проактивні, в мене всередині все перевертається, я вже не хочу даремно витрачати час, я просто біжу і починаю планувати дії, щоб теж прийти в ту саму точку. Перефокусуйте заздрість на досягаторство, на покращення та розкриття саме себе. По-друге, вчіться розвивати емпатію до інших. Розвиток емпатії допомагає бачити чужий успіх без негативу. Вчіться радіти чужим досягненням як натхненню. Згадайте про енергетичну частоту, на яку ви хочете налаштуватися, і що в ній, на ній точніше, ви хочете чи плануєте отримати. Третій важливий момент – ведіть щоденник вдячності. Не варто недооцінювати цей ритуал. Я серйозно. Кожного вечора перед сном згадайте хоча б три-п'ять речей, за які ви сьогодні вдячні. Це змінює ваш стан, вашу частоту та фокусує на достатку, а не на нестачі. На чому фокусуємося, те й притягуємо. І це факт. Я щовечора роблю цю практику. Уже, ну, я не знаю, більше півроку точно. І я бачу, які результати я отримую. Повірте, це працює. Повірте. Просто спробуйте. Ви нічого не втрачаєте. Наступне. Переключіть увагу на себе. Замість того, щоб заздрити чужим досягненням, почніть інвестувати в себе. Розвивайтеся, займайтеся улюбленою справою. І тоді в ваше життя прийдуть саме ті блага, які зроблять саме вас щасливими. Відкиньте звичку порівнювати себе з іншими і натомість будьте зосереджені на власному шляху. Такий фокус на собі, на своєму розвитку, він сто відсотків приведе до позитивних результатів. Коли ви порівнюєте себе з іншими, задайте собі питання, для чого я це роблю? Що воно мені дасть? Все, в мене є мої цілі, в мене є мої задачі, я йду до своїх цілей. Все.
Просто відловлюйте цей момент. Це важливо. В моменті відловити і сказати «так, стоп, фокус на інше». І останнє, що потрібно усвідомити. Заздрячи комусь, ви не піднімаєте себе, а навпаки, послаблюєте. Ви наче відштовхуєте від себе ті блага, яких бажаєте, і притягуєте їхню протилежність. Коли це розуміння глибоко закріпиться у вашій підсвідомості, ви не захочете віддавати свою силу через заздрість. Навпаки, цей процес вас перемкне, і ви зрозумієте, що ваша енергія повинна спрямовуватися лише на ті речі, які приведуть вас до успіху і задоволення в житті. Отже, як зробити так, щоб заздрість інших не шкодила вам, а навпаки приносила позитив? Спочатку може здатися, що заздрість оточуючих – це щось таке хороше, адже, як кажуть, чим більше заздрять, тим більше вдається. Проте важливо пам'ятати, енергія заздрості працює на вас лише тоді, коли ви її не провокуєте, а займаєтесь тим, що дійсно приносить користь іншим. По-перше, залишайтеся вірними своїй справі. Коли ви реалізуєте свої таланти, займаєтеся улюбленою справою, допомагаєте людям, це створює потужний позитивний заряд енергії, яка стає вашою опорою. Такий позитивний вплив він буде лише підсилювати вас, а випадкова заздрість не зможе завдати шкоди. І ця захисна енергетична броня, вона діє тільки тоді, коли ви щиро присвячуєте себе своїй справі і не провокуєте заздрість навмисно. По-друге, не хизуйтеся досягненнями, а радійте їм усередині. Зараз багато людей живуть у стресі, мають проблеми із здоров'ям, і з фінансами. Побачивши вашу радість, вони можуть відчувати лише роздратування, а це сприятиме заздрості. Нехай ваше щастя залишається особистим, і хай джерелом вашої радості стане ваша справа, а не зовнішнє визнання. Тоді вам навіть не захочеться демонструвати оці всі атрибути успіху, бо справжня радість, вона завжди в нас всередині. По-третє, бажайте людям добра. Якщо знаєте, що хтось заздрить вам, усвідомте, ця людина заздрить, бо бачить вас успішним. Просто побажайте цій людині благополуччя і щоб вона стала більш усвідомленою, тим самим це відверне її заздрість. Зрештою, коли людина знайде власний шлях і щастя, у неї зникне потреба заздрити. Пам'ятайте, енергія, яку ви випромінюєте, вона створює поле притягання. Щоденні емоції мають силу. Якщо ви перебуваєте у високих частотах радості та натхнення, життя почне притягувати до вас все нові і нові можливості. Натомість, якщо ви комусь заздрите, то притягуватиме лише, притягуватимете лише негатив. Ваша головна мета – зберігати якраз ось цю високу частоту вібрацій, тому слідкуйте за своїми емоціями щодня. Якщо ви хочете глибше опрацювати свої негативні переконання, подолати заздрість та інші обмежувальні емоції, я вас запрошую на безкоштовну коуч-сесію. Це можливість якраз відкрити нові ресурси всередині себе, звільнитися від негативних емоцій і наповнити життя радістю та позитивною енергією. Записатися можна за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. Чекаю вас на зустріч. І нарешті, запам'ятайте простий рецепт притягання благ у своє життя.
Побачивши людину з досягненням, які викликали б заздрість, змініть ставлення на радість і вдячність. Дякуйте за те, що у світі є ті, хто вже має бажане. Це знак, що ви також можете досягти подібного. Налаштуйтесь на цю частоту вдячності, і блага прийдуть до вас без зусиль. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!